Так, усім привіт. Я сподіваюся, що у вас все добре. Ем, сьогодні ми вивчаємо е, два слова, ем, і у нас є сьогодні historic та historical. І як і слова е, classic та classical, які ми вивчали ем, раніше, ем, обидва ці слова, ну, historic та historical, ем, перекладаються українською мовою одним словом, тобто історичне. Але в англійській мові у нас є чітка різниця між ними. Е, то, по-перше, ми зосередимося на historic. І ми вживаємо historic для опису чогось, що ми сприймаємо як важливе або ймовірно важливе в історії. То, наприклад, this is a historic moment for our country. То у цьому реченні слово historic показує, що, на мою думку, цей момент, ймовірно, буде важливим е, в історії нашої е, країни. І щодо historical, ми вживаємо е, слово historical, щоб е, описати, що йдеться про щось пов'язане з вивченням подій минулого. То, наприклад, Stonehenge is one of the most important historical sites in the United Kingdom. І у цьому реченні ем, немає жодного натяку на важливість Стоунхенджа. Ми лише підкреслюємо, що він пов'язаний з вивченням об'єктів минулого. І крім того, ем, я хотів би підкреслити, що іноді обидва слова historic та historical можуть бути правильними, але, звичайно, ну, значення буде різним, це буде трохи інше. І яке слово обрати, ну, це повністю залежить від контексту речення. То, наприклад, ми можемо казати "This is a historic book" або "This is a historical book". І якщо ви хочете сказати, що ця книга була важливою в історії, то потрібно вживати historic. Проте, якщо ця книга стосується теми вивчення історії, тоді треба вживати historical. Тому це залежить від контексту.
То, в принципі, це все. Ем, ну, як і завжди, я сподіваюся, що це був для вас корисним. Ем, якщо щось не зрозуміло, або якщо у вас є якісь запитання, ем, будь ласка, ну, як і завжди, ем, напишіть е, ваші запитання ем, у коментарях. Е, дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!